Тісто шикарне, суперповітряне та просте в приготуванні. А начинка завжди виходить соковитою, смачною, незалежно від того, з яким м'ясом готуєш біляші. Цей рецепт перейшов моїй мамі у спадок від бабусі, і вона його для себе удосконалила. Я з величезним задоволенням поділюся з тобою нашим сімейним і перевіреним рецептом. І впевнена, що і у тебе він приживеться, і ти ще не раз захочеш тішити своїх рідних найсмачнішими і ароматними біляшами. п'ятнадцять грам живих дріжджів ламаю на шматочки і кидаю у двісті п'ятдесят мілілітрів теплої води. Сюди ж даю чайну ложку цукру, перемішую, щоб пробудити дріжджі, і дати постояти кілька хвилин. Потім у посудину даю половину з п'ятисот грам просіяного борошна, роблю невелике заглиблення, туди пів чайної ложки солі, п'ятдесят мілілітрів олії, перемішую всерединку саму і потім десь збоку вливаю вже розведені дріжджі. І швиденько перемішую все ложкою. Коли тісто стало як густа сметана, додаю двадцять п'ять мілілітрів горілки для того, щоб біляші були хрусткими і не вбирали багато жиру під час обсмаження. І поступово далі під час замішування додаю і решту борошна. Коли тісто виглядає об'єдналося, викладаю його на поверхню і під час вимішування починаю вибивати тісто. Як тільки воно починає трошки липнути до поверхні, то підсипаю трошки знову борошна. Продовжую вибивати тісто доти, доки воно не перестане приставати взагалі і не стане таким повітряним. Це ти почуєш по зміні звуку під час вибивання тіста. Воно має стати таким легким і піддатливим. В ідеалі кажуть, що потрібно вибивати тісто дев'яносто разів. Поглянь на саме тісто, ось воно таке готове. Воно не має бути зарідким і не має бути затугим, інакше стане схоже або на пиріжки, або на булку. Округляю тісто і кладу його у посудину. Накриваю харчовою плівкою. Залишаю тісто у теплому місці на годину-півтори. Я ставлю у духовку з включеним світлом. За цей час готую начинку. У мене буде м'ясна начинка з фаршу, як на чебуреки. У двісті п'ятдесят грам фаршу даю сіль, перець, спеції для фаршу, трішки води та подрібнену цибулю. Добре перемішую. Це зробить фарш соковитим. Тісто добряче піднялося і тепер трішки його обминаю. До речі, з цієї кількості тіста виходить приблизно десять біляшів. В описі я ще залишу рецепт на двадцять штук. Звичайно, це ще залежить від розміру, який ти будеш робити, вийде кількість така біляшів. Ділю тісто на дві частини, а потім кожну частину на п'ять шматочків тіста. Кожен з них округляю, з них буду робити біляші. Розкачую шматочок І викладаю начинку. Зліпляю ось так, як на відео, роблю такі трикутнички. Так буде зручніше помістити біляші на сковороді і менше потрібно наливати олії. Саме головне також дуже добре зліпити краї біляшів, щоб потім при обсмажуванні не витікав сік з фаршу і не бризкав у різні сторони. Покажу ще раз. Розкачую, накладаю начинку і зліпляю у формі трикутничка. Дуже добре зліпляю. Нагріваю сковорідку з олією, викладаю сюди біляші швами донизу. Накриваю кришкою, щоб добре приготувалася начинка. Коли вони зарум'янилися, перевертаю. Робити це потрібно дуже обережно. Якщо ти робиш це виделкою, то будь уважним, щоб не пробити біляш і щоб не витік найсмачніший з нього сік. Якщо десь залишилися білі боки, то можна перевернути їх на бочок і також смажити. Поки смажиться одна партія, я готую наступну. Викладаю біляші на паперовий рушник. І усе. Біляші дуже смачні, навіть коли холодні. Вони чудово підійдуть до бульйону або як самостійна страва. Підходить з собою брати у подорож або на пікнік. У нас по-різному їдять біляші. Хто зі сметаною, хто з майонезом, або хто міксує. Тісто на біляші завжди виходить хрустким і соковитим. Воно є дуже ніжним і не схожим ні на булку, ні на пампухи. Тому, якщо саме так ти не готував біляші, то спробуй. Я впевнена, що і тобі сподобається наш сімейний рецепт. Смачного!